Кілька днів тому, у березні місяці, в Будинку культури та мистецтв Київського політехнічного інституту, що по проспекту Перемоги тридцять сім, відбулися перші збори територіальної громади міста Києва. В зборах територіальної громади взяли участь делегати, які представляли всі десять районів міста Києва. На загальноміських зборах територіальної громади міста Києва йшлося про діяльність та відновлення прав столичної територіальної громади у відповідності до вимог Конституції України та Європейської хартії місцевого самоврядування. Збори територіальної Київської міської громади відповіли таким чином, що знають відповіді на дуже багато питань, але влада, яка має бути підконтрольна громаді, ухиляється від їх публічного і чесного обговорення та інформування киян. Київська муніципальна асамблея запрошує всіх киян взяти участь у другому етапі зборів територіальної громади міста Києва, як безпосередньо, так і через механізм проведення зборів, делегувати своїх представників, просить активно, шляхом особистого підпису, уповноважити делегатів зборів, передати через них свої особисті пропозиції та рекомендації. Київська муніципальна асамблея запрошує всіх киян взяти участь у другому етапі зборів територіальної громади міста Києва, як безпосередньо, так і через механізм проведення зборів. Просить активно, шляхом особистого підпису уповноважити делегатів зборів, передати через них всі свої пропозиції та рекомендації, щоб активно взяти участь у виборах до Київради та виборах Київського міського голови.
Шановні учасники зборів, так склалося, що Україна і український народ довго із втратами та жертвами виборює свою державність і самодостатність. Ми учасники і симпатики революції. Ми переконались, що гроші, брудні гроші не перемогли народ. Ми побачили, що корупційна і бандитська влада зникла, але не переборена остаточно. Ми, звичайно, за революцію і проти контрреволюції. Ми готові захищати територіальну цілісність нашої держави.
Наша вічна пам'ять героям Небесній Сотні, які поклали своє життя в ім'я нашої свободи. Прошу, присягаючи на вірність України, підтверджуючи високий духовний і революційний статус нашого Майдану, віддати шану пам'яті героям Майдану і вулиці Грушевського. Прошу вставання. В період дев'яностих років. І Ярослав Бондаренко, Громадянська варта. Ніхто не заперечує. Прошу проголосувати. З якого питання?
З питання ситуації в Україні, ну, наприклад, що ті країни, які відповідали за безпеку України, вони її порушили, вони організували, профінансували цю незаконну революцію, і тому вони не мають права зараз втручатися.
Значить, ми включаємо порядок денний. Да. Шановні,
Ті, що були з самого початку. Косик Ігор Володимирович, голова правління громадської організації «УМАЧ», член Народної ради Солом'янського району і представник партії «Удар». Я вибачаю, що може так неадекватно ми починаємо, але люди добрі, нас всіх тут дурять. Це нелегітимно все. Я говорю конкретно по Солом'янському району. Як може п'ятдесят один чоловік, який сьогодні зареєструвався, чи двісті чоловік, які принесли підписи, представляти триста тисяч населення Солом'янського району? Якщо ви так пишете, що Конституція хартія, то хартія говорить про більшість. А якщо більшість, то це повинно бути напечатано всіх ЗМІ. Повинна бути кропітка робота з кожним представником, повинні в районах вибрати. А подивіться, що робиться. Екс-чиновники зібрались і зараз нам будуть розказувати, як вони за Майдан боліють. Не можна так робити. Зробіть все законно. Це нелегітимно.
наша боротьба так ведеться, що гинуть люди. І відповідальність буде і на одних, і на інших. Я хотів би, щоб ви це зрозуміли. І така наша робота. У нас є двісті двадцять партій. Ми запрошуємо всіх в наші органи керівні, окрім політичних партій, тому які в парламенті, вони мають своїх кандидатів в президенти, вони жорстко деідеологізовані і не обов'язково правильно.
Офіцерський корпус Майдану.
Да.
По-перше, звертаюся до усіх, ніякої політизації, ніяких провокацій, бо будемо виводити з залу. Офіцери піднімуться і виведуть вас з залу. Асамблея повинна відбутися, і ми нікому не дозволимо тут.
Буде люстрація, будемо вирішувати потім питання. Як журналіст і письменник звертаюся до усіх, хто не байдужий до долі України, наприкінці наших зборів винести пропозиції і запропонувати е, виконуючому обов'язки президента, голові Верховної Ради, Ради е, та прем'єр-міністру наше звернення відносно політичної е, ситуації в Україні і е, е, наші пропозиції, як найскоріше дати відсіч нашим ворогам.
За Конституцією, за статутом територіальної громади, первинні, первинний суб'єкт муніципальної влади. Саме ми з вами сьогодні репрезентуємо волю і запити киян. Бо мер у нас у Києві у вигнанні, Київрада вичерпала мандат нашої довіри на владу, державна адміністрація перестала бути органом виконавчої влади Київської ради, вона пряме президентське правління, а президент у нас виконує обов'язки, і, напевно, будуть зміни. І таким чином в райрадах, у нас райдержавні адміністрації, хоча ні рай, не, в районах немає такого органу, в принципі, в Конституції. Тому від сьогодні територіальна громада міста Києва, ми з вами стаємо провідним суб'єктом самоврядування. Не державна адміністрація, не Київрада. І я спробую доповісти вам, переконати, що це правда, що ми тут первинні по Конституції, по закону. На сьогодні територіальна громада була лише де юре в Конституції і законі. Тепер де-факто на наших зборах, в нашій діяльності і в нашому житті, тому що статут давно затверджений, не було діяльності. Столична громада явить гідний приклад громадянам України, хоча я повинен сказати, в невеликих містах, і у Львівській, перш за все, області, тут у нас є представники столичні, ведіть себе правильно, з Хмельницької області, де вже утворили так чи інакше громади. Київ має статус територіальної громади, і я вам його показую. Оце статут. Статут територіальної громади, який подали сесія Київради, затвердила в дві тисячі другому році, який три роки, шість судів, київські депутати того періоду і Олександр Омельченко таки змусили зареєструвати, но який так до сьогодні і не почав діяти, бо тоді треба слухати людей, а якби слухали людей, ніхто б не штурмував ні адміністрацію в Донецьку, чи в Харкові, чи в Києві, бо туди ж ходять, як ми ж Георгія, на, на музей подивитись, бо ці всі органи повинні бути відкриті для будь-кого. Ми так, правда, не вміємо, що не в порядку навчи-, не навчились так працювати. Тому я хотів би наголосити, ви ж бачите, становлення нас як територіальної громади матиме, напевне, тривалий час, але головне, що ми його сьогодні розпочали.
Е- Тобто в Києві була влада колись і сильна, і рішуча, провела Київ під час студентського намету містечка, під час Ге Ка Че Пе не було пострілів, як ви знаєте. Ми при великому опорі піднімали прапор України перед Київською мерією. Це все була київська влада. На сьогодні ж ми революцію не провели без жертв. І, як ви бачите, та й під час помаранчевої революції Київрада і київська влада консолідувалася з киянами. Сьогодні такої ситуації, на жаль, у нас немає. Що, звичайно, сумно. Конституція, закон ратифікована Верховною Радою України ще в дев'яносто сьомому році. Європейська хартія місцевого самоврядування, а ми ж в Європу прагнемо, і навіть зараз. Так от хартія ця європейська стала відтоді частиною національного законодавства. І вона саме утверджує теж право територіальної громади в Європі, в багатьох державах вони мають статус юридичної особи, як і ми на це от сподівалися. По закону, таким чином, правильно все було на практиці, у нас в Україні знищено самоврядування до основання. Тобто киянам не дозволили мати, відібрали право на вибори, на самоврядування, що по факту є узурпацією влади і Поповим, і Герегою, і Голубчиком, і Макеєнком, і в першу чергу партією регіонів за останні три роки. Кияни лише формально члени громади, ми з вами, дійсно, як тут кричали. Статут ми маємо територіальної громади, але він не діє, бо влада управляла, управляла киянам, а не давала, не надавала їм послуги. Фактично, нинішня влада управляла потоками грошовими і більше, крім грошей, нічого перед собою не бачила і не ставила завдань. Територіальній громаді належить право комунальної власності на рухоме і нерухоме майно, доходи бюджету, земельні природні ресурси, та ним розпоряджались у ці роки фактично державна адміністрація. Територіальна громада до сьогодні не виявляла ініціативу до сьогоднішнього дня. А тепер ми заявляємо про свою здатність до самоуправління та самоорганізації. сто сорокова стаття Конституції визначає місцеве самоврядування як право територіальної громади. От ми правом користуємося, самостійно вирішувати питання. сто сорок третя стаття Конституції. Територіальна громада безпосередньо, от ми пробуємо безпосередньо, через утворені органи, ми їх утворимо сьогодні, управляє комунальними ресурсами, здійснює контроль, ми не захоплюємо владу, ми будемо здійснювати контроль над владою, бо співчуваємо і владі, і народу, і киянам.
Тобто громада є власником комунального майна і власник, але, шановні, для того, щоб власник нею розпоряджався, територіальна громада, ми повинні почати шлях юридичного е, статусу свого, юридичної особи. До цього ми от спонукаємо вас е, сприяти цій роботі. Бо законодавець мав наміри добрі відносно територіальної громади, та за двадцять два роки не спромігся нам всі питання виписати. Тому в таких випадках територіальна громада, ми з вами можемо прийняти необхідні рішення, внести пропозиції по доповненню законодавства і внести пропозиції по доповненню нашого статуту. Бо в ньому, поки він зареєструвався, половину статей вилучили в ім'я того, щоб було хоч щось зареєстровано. Я хотів би наголосити, шановні, що кризи і революції, як і війни, вони ж неприродні для людей. Кризи – це наслідок незрілості політичної еліти та помилок в управлінні і політиці, у внутрішній і зовнішній політиці. Донедавна в парламенті ніхто нікого не чув, у нас парламент був навіть відсутній з точки зору парламентаризму. До сьогодні відсутні правоохоронні органи, які нас би охороняли, вони борються з народом в ім'я влади. До сьогодні ми не здатні утворити уряд національної згоди, уряд примирення, а хоча б технічний. До сьогодні ми хто кого, схід чи захід переможе. На Київ посередині та ще й по обидва боки Дніпра. Тому наша столична місія полягає якраз вирішити ці стратегічні питання. Чому Київську, а тепер Харківську державну адміністрацію захоплюють? Бо влада закрита, їй є що ховати. Я вам засвідчую, хоч в Канаді, хоч де, там відкрито дітей водять на екскурсію. Більше того, немає дверей і стін. Вся влада працює в європейських офісах за склом. Ідеш і бачиш, що вони там роблять. Тому ми до цього ще тільки прагнемо. Але я хотів би наголосити, шановні, що Київ сьогодні відповідально, наголошую, зона економічного, культурного, управлінського лиха, без керма і вітрил, в революційних штормах, бурях і барикадах. І от в цей момент ми зібрались. За що боремось? Але раніше всі, міліція, суд, прокуратура їх не призначали, поки місто не, не погодить. І тому переважна більшість структур, які від імені держави управляли в місті з тими чи іншими підрозділами, вони були київські. Сьогодні серед них киян немає. Друга половина – суб'єкт самоврядування. Але наверху хто? Оце всі науковці, академіки і професори пишуть територіальна громада, а ми з вами перше усвідомлюємо, що це таке. Так, там просто в якому стані економіка, без сліз не розберешся.
От, от дивіться, наступне, давай, Наташа. Київ сьогодні, це дванадцятий рік, на дев'яносто першому році, на дев'яносто першому місці серед столиць. Після тринадцятого цього року ми будемо на сто першому, ми навіть не приймаємо участь. Тому що там, крім всього іншого, ще такий показник, як ми себе почуваємо, впевнено, впевнені в майбутньому, ми культурно, тихо і спокійно живемо. Там таких показників нам і не світить. Оце така сьогодні ситуація. Хоча Київ прекрасне місто. Наступне. Ну, це я просто, щоб показати, що нас метро зупинили, ми маємо п'ятдесят дві станції, Мадрид. Так, будівництво Києва було тридцять три відсотки доля в Україні, тепер двадцять відсотків. Але всі роки падає. І ні разу ні Рада, Київрада публічно, ні власть не розповіла, що ми безпорадні. Да ми гірше інших регіонів. Подивіться, Донецька область плюс сорок сім по житлу. По житлу, мабуть, там що-то. Бачите, які показники. Це ми базуємо тому, щоб, шановні столичні люди, треба вже дійсно думати про, про, про те, чим ми займаємося. Наступне. Ну, іноземні інвестиції. Оце наша мораль, оце наша етика, оце корумпована влада, влада комерціалізована. А це половина в державі. І в державу вже ніхто нічого не... Тільки виводять, да ще виводять наші. Наступне. Ну, тепер хто ж звідки нам гроші вкладає? Я не буду детально, ви почитайте. Але зверніть увагу. Кіпр. Там, коли ми кажемо, що ЄС нас отак любить, ми туди йдемо, і багато вкладає, то в ЄС дійсно, ви ж бачите, сімдесят шість процентів країн ЄС, але тридцять процентів. А з Кіпра, невеликий, невже Кіпр нам вкладає гроші? Ви ж всі розумієте, що це наші гроші, виведені звідси, щоб не оподатковувати бюджет на медицину, на школи. От вам, але це треба усвідомлювати. Ну і за видом економічної діяльності, ви самі бачите. Наступне. Ну, земельні ресурси. Безглуздо в містах землю приватизувати неможливо. Треба на п'ятдесят років мати генеральний план. І там, де не можна, там не можна. У нас все навпаки. Потім викуповувати будемо за три дорого. Тому депутати Київради всі почти при землі. І там, де станція метро вилізає на Троєщині, вже земля приватизована. І от купіть за бюджет. Там, де мост через електриків, там гуртожиток, там люди. От надо на мост, надо людей відселити. І так воно все виникає. Далі. Ну, от наше житло, на, на все житло виділили там сто сорок мільйонів замість чотирнадцяти мільярдів, щоб ви знали на це.
В двух словах, значит, что меня интересует. Я житель района, живу в этом районе уже пятьдесят один год.
Мне пятьдесят четыре года. Из них пятьдесят один живу в районе. В своем районе я создал десятки рабочих мест. Я в своем районе всю жизнь что-то делаю полезное. Меня сегодня интересует вот что. Значит, не о том говорить, насколько там легитимно то или другое собрание, не о том, какие фамилии, не о том, какие у нас есть в районе проблемы и в городе. Надо, чтобы нашлись ответственные люди, которые готовы брать на себя ответственность, чтобы свет светился, чтобы вода текла в кране, чтобы дороги ремонтировались, чтобы был порядок общественной улице. Кто это будет, какие фамилии, под какими флагами, какие партии. Я любых готов поддерживать самым активным образом. Самым активным образом. Но чтобы люди, которые готовы взять и решать проблемы. Понятно.
Почему вы не готовы поддержать этих людей, ну, которые там сидят?
Каких этих? Если они будут решать, готовы их поддержать. Если вы будете, вас готов поддержать. Эти будут этих поддержать. Те, кто хочет на самом деле не балаболить и не кого-то контролировать. Контролировать их может каждый дурак. А ты возьми и сам что-то организуй.
Так почему тогда вы против того,
Поэтому те, кто собирается организовать... Я не против и не за. Я сейчас в данном случае, моя позиция за следующем, я не против каких-то конкретных людей. Я против того, чтобы это все опять в балаболку превращалось. Я за то, чтобы вышли люди, которые скажут, что они собираются делать, какие проблемы решать, и что им нужно сделать, чтобы их поддержать. Я готов самым активным образом поддерживать людей, которые решают проблемы, а не кого-то контролируют. Вот Игорь меня звать, фамилия моя Ткаченко.